Я духовність вміряю по поведінці, не по словах. Бо можуть бути обіцянки масні, а вареники пісні.
Хочете на небо?
Віра завжди хоче вічного. Плоть хоче земного.
Які якості ви особисто цінуєте в людях, якості характеру?
Вона чекай, а хлопець шукай. Він шукає, де приліпитися, а дівчина дивиться, та вроді неплохой парень і так далі. Він має це відчути. І якщо він підійшов до дівчини, а вона його не хоче, тому хто мало читає, з нього толку не буде. Це я кажу прямо.
Вітанечко всім, це рубрика «Простими словами про важливе». Михайло Степанович, вибачте за таке нескромне запитання, скільки вам років нещодавно виповнилось?
Рівно через місяць мені буде 73 роки.
О, вау!
12 листопада буде 73 роки Божої благодаті у моєму житті.
Що би ви сказали собі 18-річному?
А те, що було 18 років, щоб триматися Господа, любити Його, любити Його Слово і шукати гірнього, а не земного.
Це як?
А так, як Ісус вчив, користуючись земним, не прикладати до нього серця. Серце має прилягати до вічних цінностей. Це я зрозумів в своєму житті і хотів би це передавати всім іншим. Користуватися земними речами Бог нам дозволяє, Біблія дозволяє, в розумних мірах, в розумних межах, але так як ми маємо безсмертну душу, вона потребує цінностей Божих, вічних, нетлінних, нев'янучих.
Угу. Ваша молодість була легшою за нашу молодість?
Очевидно, що в плані матеріальному була набагато важче. В матеріальному плані, економічному плані набагато, набагато вищою. Це порівнянню не підлягає, так як Америка і Африка.
Угу.
От. В духовному плані вам важче. Так я дивлюся свої позиції, бо ми були в затиснутих умовах, і ми старалися вижити, втримати, встояти. Наше завдання було стояти у цій атеїстичній системі, як то кажуть, бодай стояти. Завдання молоді, яка тут живе при великій свободі, дуже важливо не загубитися, не бути затягнутим в вир отого, тим, що каже Іван, не любіть світа, того, що в світі. Йде мова про цінності, які весь час продукує гріховна система, оцей круговорот, оця западня, от, і яка йде через різні засоби інформації, вона сильно впливає. Ми тої загрози не мали. Тому, з одної сторони, економічно в нас було важче, вас легше, в духовному плані вам більше є загроз, як нам.
Що робити, коли немає часу і немає бажання читати Біблію?
Треба за це боротися, воно само не прийде. Ісус сказав, хто докладає зусилля, той схоплює царство, тобто систему цінностей Божих, як праведність, мир і радість Дусі Святім, і розуміти, що без праці над собою ми результату не отримаємо. Ми маємо розуміти, ми живемо в гріховному середовищі, не завжди хочеться вставати, не завжди хочеться читати, бо йде атака на наш розум, на наше серце, за нами полює страшний змій. І він сіє нам небажання. Тут треба поставити перед собою ціль. Молодь поставити перед собою ціль. Я досягнути хочу того, що є вічне, нетлінне, нев'януче, те, що дає перемогу над матеріальними речами і збагачує духовно. Ми маємо дві природи – фізичну і духовну. Будемо кормити фізичну, розжиріємо, жир очі нам запливе, загинемо. Будемо кормити наш дух, а кормити дух якраз у ці два фактори. Це є молитва і слово. Не хочеться, давайте, докладайте, воно потихеньку, потихеньку захочеться.
А якщо не розумієш Біблію, що робити тоді?
А молитися треба, і Бог буде відкривати. І радитись, прислуховуватися, читати різну літературу. Не може молода людина все зразу розуміти. Я донині є речі читаю, я не розумію. Це не трагедія. Це не трагедія. Но коли ти в тому напрямку працюєш, у тебе буде получатися. Не зразу все раз, як то кажуть, тільки строївся на роботу і зразу заробив $1 мільйон. І пропав. Так? Але заробив пару доларів, де 5, потім 10, 20. Так само в духовній сфері буде, значить, поставити на порядок денний дві важливих речі, які мають бути для нас сакральні і дуже-дуже ціннісні орієнтири – це молитва і слово. Як ми в тому будемо перебувати, воно нам буде щораз більше відкриватися. Так як спеціаліст, не зразу гарний хірург, не зразу гарний лікар, не зразу гарний льотчик, а науки, практики, аспірантура, повторення, підвищення курсів. І люди все це проходять. Тому треба докладати зусилля, і тоді появиться і апетит. Незрозуміло, читай далі. Не треба з того робити паніку, бо якби ми все зрозуміли, гординя розірве нас.
Це процес крок за кроком, правильно?
Абсолютно.
Кого би ви хотіли побачити на небі з біблійних персонажів, окрім Ісуса?
О, хотів би побачити Мойсея.
Оу.
Так, так.
Чому вам подобається цей герой?
Чому? До мене було слово молодості. Мені було років 28, 29. Було слово, що сину мій, я поставлю тебе над народом моїм, як Мойсея. І я зрозумів, що таке доля Мойсея. Частково. От. Яка це архі Непроста справа. І розумію серце Мойсея, його сльози, його біль, його, так би сказати, лідерську позицію, яка в нього кувалася, загартувалася в пустелі.
Угу.
І Мойсей для мене є взірцем тих речей, народився віруючих батьків, попав в поважну, так би сказати, атмосферу і зрозумів, що це не туди, і навіть проявив тілесне геройство. Забив єгиптянина, мов, визвольний рух почну. А це не було в Божих планах. В Божих планах є нас підготувати до серйозної роботи, але треба пройти школу, яку жартома називають овцеологія. З високого рівня є багато молоді, я братів, ну і не молодих, рвуться чимось бути, кимось бути. Я цього не хотів. Не треба хотіти кимось там дуже бути. Треба хотіти берегти себе чистим. Треба хотіти заглиблюватися в пізнанні Бога. Треба берегти своє серце і линути, а вже Господь яку роботу дасть, Він знає, що мені дати, а що мені не дати.
Угу.
Тому на першому місці має бути Він, Він і тільки Він. Ми є люди, які маємо мати, так як Мойсей каже, він захотів страждати з народом Божим, він озирався на нагороду. Люди віри, Авраама хотів би побачити. Це люди, які були при владі, це люди, які були багаті, але вони ними користувалися, каже, жив як на землі чужій. Їхня віра завжди хоче вічного. Плоть хоче земного. І в чому є мудрість?
Угу.
Мудрі, не мудрі дівчата. Ті дбали про вічність, а ті дбали про земне. І так і віруючі люди, на жаль, є дві категорії людей, які собі більше, нікому не допомагати, а критикувати і так далі. Серце, бо хоче Святим Духом розширити і показати нам є цінності вічні, нетлінні, нев'янучі, які нам приніс Ісус. От до нього мають бути пориви, стремління, наша вся енергетика, пізнавати Його, захоплюватися ним і передавати людям. Зато буде на небі нагорода. Багатьох хочу побачити своїх батьків, тих служителів, які мене наставляли, які молилися за мене, благословляли. Багато-багато хочу зустріти.
Хочете на небо?
Хочу, але розумію, що треба тут попрацювати.
Духовна людина, на вашу думку, це яка? Які якості духовної людини?
Духовна людина, найперше, вона має бути скромна. Друге, вона має бути проста. А третє, вона має бути вдячна, вчитися покори, тих рис, які яскраво ми бачимо в Євангелії Ісуса Христа.
Тобто це характер, духовність в якійсь мірі, так.
Так, характер, цінності, поведінка. Я духовність вміряю по поведінці, не по словах, бо можуть бути обіцянки масні, а вареники пісні.
О, поведінка. Ісус сказав, навчіться від мене. Оці риси свідчать, духовна людина. Маєте, як Авраам був багатий, але він тим не захоплювався. Мойсей був при владі, але він цього не хотів. З такої висоти попасти до пастуха. Так. І багато інших. Тобто це духовна людина, це та, яка високо цінує авторитет Божого Слова, так, і вчиться жити по духу. Це не зразу, бо ми маємо противника нашої плоті. Тому йде боротьба. Каже Павло, що я маю боротьбу. Каже, бідна я людина, хто мене визволить від цього тіла смерті? Але ця боротьба між двома природами має формувати нас тягу до Ісуса.
Як не потрапити в крайність, коли ти щиро шукаєш Бога, але завжди є небезпека, знаєте, піймати обочину.
Так.
І як зрозуміти, що це дорога не туди?
Треба радитися з тими, хто має досвід.
З людьми, з пасторами, служителями.
З людьми, з досвідченими служителями, які вже пройшли той курс, і вони можуть підказати, бо вони це пройшли.
Угу.
Коли замолоду дещо знає, дещо вивчився, і вже починає думати, що він все знає, він вже в небезпеці.
Угу.
Так, не можна цього робити, тому що це є ознака, що пішов не туди. І тому багато отримали вже свої рухи, свої течії, своїм іменем називають, як така. Одним словом роблять, так би мовити, сектантство, я називаю. Так? Я є за ту систему, яка говорить Біблія.
Угу.
Став Петро і з ним 11 чи 10. Так? Колективне має бути керівництво. Ісус вибрав 12. Не одного Петра і сказав йому, а вибрав 12. І тому є 7 ангелів церков. Так? І колективне керівництво має бути братство, де має бути молодший, старший, ще старший, досвід різних вівці, овечки, ягнята. Це нормально. Хтось має більший досвід, більше знань, ближче до Бога, але один одному передає, підтримує, так як в сім'ї. Що тут казати? Структура,
Які якості ви особисто цінуєте в людях, якості характеру?
скромність і простоту, доброту і щирість. Коли людина любить людей, яка готова собою пожертвувати, яка цінить інших людей. Тобто, коли я побачаю ті риси, які були у Христа, мені дуже подобається. Мене не захоплюють великі лідери, потужні діячі, бо я це пережив, і вони не були для мене взірцем.
Для мене були взірцем люди скромні, прості, богобійні люди. Найвища цінність – це є страх Божий. Про це говорить Соломон, і молоді треба читати притчі Соломона кожен день.
Оскільки наша рубрика орієнтована більш для молоді, то для життя скажіть, який потрібен чоловік і для життя яка потрібна дружина? Ну, ми так про все сьогодні.
Дякую за це запитання, це дуже важливе. І моя мрія, щоб наша молодь придбала мудрість у виборі і влаштуванню сім'ї. Номер один. Утворювати сім'ю – дуже серйозна річ. Хай це думають брати молоді і сестри. Це серйозна річ. Це не яблуко надкусити і викинути. Це не пройти милю і покинути. Це є, закладається фундамент на все земне життя. Тому я це перейшов цю школу, дуже маю великий досвід. І важливо знайти ту людину, яка ляже тобі до серця і буде з тобою. Керуватися веденням таким, Бог дав людині три інструменти. Він дав нам очі, я подивився. Так, цього замало. Друге, Бог дав мені розум і Бог дав мені серце. Оці три елементи мають зійтися. І саме важливо, щоб лягло в серце. Бо може бути очам подобатися, може всякі бути інші цінності, але на першому місці має сестра, яка йде замуж, має добре молитися і відчути від Бога, що це той, якому я дозволю приліпитися до мене, якому я дозволю бути в мене головою, той, під якого власть я встану. Бо дівчина вільна, і хлопець вільний, під владою батьків, я це шлюб даю. І коли виходить з-під влади батьків, дівчина, вона стає під владу того, хто до неї приліпився. А вона вирішує, бо вона чекає, а хлопець шукає. Він шукає, де приліпитися, а дівчина дивиться, та вроді неплохой парень і так далі. Треба дивитися, думати і молитися. І Бог збереже. І не летіти, знову, знаєш, як метелик на вогник. Ой вже! Не бути керованими плотськими речами. Бог розуміє нашу фізіологію, Бога все є розкладено, але в нас має бути пріоритети. Так? Бога все, Бог не є, що нас відриває від тілесних, фізіологічних вимог і так далі нашого тіла. Але воно фундамент закладати. Хлопець має, браток має добре молитися, не дивитися на багатство, на славу, на там популярність і так далі, а шукати ту, яка йому предназначена Богом від створення світу.
Він це має відчути.
Він має це відчути. І якщо він підійшов до дівчини, а вона його не хоче, тобто, і вона, ну, не треба нав'язувати, рватися, добиватися, просто молися далі. Підійде друга, яка ляже, може скромніша, може не така гарна, може не така висока, як я собі хотів, високу, гарну, вродливу. О, Господь мені дав трошки інакше, і я дуже дякую.
Ну і наостанок, ви багато читаєте?
Стараюся читати. Так, так.
Порадьте декілька книг для наших глядачів.
У мене є велика бібліотека, і моє тверде, я замолоду дуже любив читати. Видно, Бог мене готував до цього, воно мені пригодилося для розвитку. Тому хто мало читає, з нього толку не буде. Це я кажу прямо. Пастором ти не можеш бути, якщо ти не любиш читати. Іди на трак, іди штукатур хату, вибач за слово. От. Почни читати. Почни. От. І книги, які мені подобалися, це перші книги, які мені попалися, це був Джон Буньян, книги «Подорож Пілігрима» і «Духовна війна». Це потужні книги, для яких немає часового обмеження, які йдуть за Біблією по оцінкам богословів другим планом. Вони мають духовну суть, бо він мав відкриття від Бога в тюрмі, і він оце записував, ці алегорії дуже повчальні, і вони може себе знайти там. О, другий поважний такий – це Каргель, якого я любив читати, «Світло із тіні майбутніх благ», де він дуже гарно пояснює про значення образів в Старому Заповіті. Що таке мідь, золото, світильники, покривала, синій колір, червоний колір, що таке акація, що таке олива, смірна і так далі. Що все це говорило про Христа. І ти починаєш дивитися інакшими очима. Сперджена вартує читати його глибокі думки. Він мав талант благовісника, Сперджена так. От. Також Освальд Сандерс, який писав дуже гарні такі брошури, відповідальність служіння, де я, читаючи, молодим будучи пастором, я знаходив, що так я само думаю. І коли я читаю книгу, і ці думки в мене появлялися до книги, я в ту книгу влюбляюся. Розумієш? Тому що він мене не знає, я його не знаю. А Божий Дух, він працює над тим. Так. Джон Бівер мені подобався колись, не знаю, як зараз він пише. От. От. Є також Павел Білхаймер, от, предназначена для престолу, гарна книжка. От. Читайте Кобзаря Шевченка, його твори на біблійну тематику. Читайте Сковороду, його переживання з Богом. От, і таку літературу треба читати.
Угу.
Розумієте, вона мені дуже допомагала.
Баланс в усьому має бути здоровий.
Є те, що люди говорили, Леся Українка, що говорила про Бога Іван Франко, мало хто знає. А це наша еліта.
Де від нас покоління система забрала то, чим вони жили. Вони по духу були протестантами, тому їм не дали, нам не відкрили їхнього внутрішнього світу. А відкрили там реве та стогне Дніп широкий, от, кохайте чорнобриві та не з москалями. Ну, це така лірична тематика, вона має місце, розумієте? Я проти того, що тільки духовне, тільки духовне. Ну, ми ще люди в тілі, давайте будемо казати. Нам треба одітися, нам треба їсти, нам треба заробляти. І все це Бог нам дає. Будемо на небі, буде зовсім інше. Тому є багато іншої літератури, яка є в мене, там є Пайпер хороший, і цей «Історія трьох царів» всім рекомендую читати. Там такий глибокий зміст, хто його пойме, той ніколи в церкві не зробить бучі розділення. Все.
Дякую вам, Михайло Степановичу. Це була рубрика «Простими словами про важливе». До зустрічі в наступному випуску.
Будьте здорові, будьте мудрі, любіть Господа, шукайте Його силу, і життя на землі буде дуже цікавим і наповнений змістом. І світло для світу, і сіль для землі. А жити в темряві мудрості великої не треба. Будьте здорові!